Дуже повчальний момент у фільмі документальному про Уоррена Баффета, коли журналісти брали інтерв'ю одразу у Уоррена Баффета і Білла Гейтса, вони сиділи за одним столом, і журналісти дали кожному по е, листку і по ручці, і попросили написати по одному слову, завдяки якому вони досягнули успіху. І коли відкрили, то побачили, що це було одно й те саме слово. Фокус уваги, зосередженість. Ем, зверніть увагу на цей момент. Почитайте історії про Білла Гейтса, Уоррена Баффета. Я, до речі, додам, от нещодавно передивлявся статтю ем, «Якість, яка дозволена, дозволила Біллу Гейтсу стати успішним». Він, власне, про це називає, що у нього з дитинства була здатність фокусуватися, тобто він вмів читати глибокі книжки. І е, от е, хто є такі ті люди, які будують щось системне? Е, люди за способом заробляння грошей поділяються на чотири таких квадранти: робітники, підприємці, бізнесмени та е, інвестори. І от різниця є між підприємцем і бізнесменом. Тобто бізнесмен, їх небагато. Це той, хто вибудовує систему, система, яка працює і дає, це називається постійний зростаючий дохід, коли ви відходите від справ. Тобто, як це виглядає? Виглядає, що ви запускаєте процес, ви запускаєте процеси, ви приділяєте тому якусь певну кількість часу, але бізнес розвивається і ваші доходи зростають, і вони будуть зростати, коли ви відійшли від справ. От, до прикладу, якщо ми подивимося на Apple, Стів Джобс відійшов від справ, Apple працює. Pixar, він відійшов від справ, його вже немає в цьому світі, а бізнес працює. Тобто для побудови бізнес-системи потрібна просторова уява. Ем, може бути, що уяви достатньо. Тобто це, наприклад, в дитинстві ви захоплювалися геометрією, ви читали складні книжки, там, наприклад, ви додумували собі щось там. Тобто ем, ви здатні е, сфокусуватися на питанні. Е, але, наприклад, ви не здатні е, ризикувати, наприклад, е, приймати людей на роботу, управляти ними, вибудовувати стратегії і так далі. І я от, власне, такий є. Я два роки шукав бізнес-системи, в якій я міг би працювати. І все, що мені пропонували, це було схоже на підприємництво. І я розумів, що це, ну, дуже нічим не відрізняється від роботи. Я краще буду на роботі працювати. Ну, мало того, люди, які працюють на роботах, також можуть бути за мисленням підприємцями. Це комерсанти, це торгові представники, медичні представники, люди, які працюють за відсоток, ну, типу, в корпорації. Та ні, вони з корпорацією уклали угоду. Ви, вам треба товар продавати, давайте я буду продавати. Наприклад, юрист може так само працювати як підприємець, він може мати кілька там компаній, бухгалтер може працювати як підприємець на свій особистий рахунок. Тобто це мислення отаке просто підприємницьке. І е, що мені е, якби дозволило попасти сюди і стримало мене від всього решти? Е, я оцю інформацію був знав з двох книг. Це книга «Багатий тато». Багатий тато, бідний тато. В цій книзі, власне, дуже гарно розписано приклади двох. Один батько, який був робітником і зайнявся навіть підприємництвом, тобто його мислення, і другий, який був багатий, і він систему запустив, він запустив бізнес, який працює. Мало того, він також і інвестор, тому що люди, які заробляють гроші з своїх бізнесів, що ж вони з ними роблять? Вони роблять інвестиції і е, не в свій бізнес. Це дуже, до речі, помилкова, помилкова думка. Я заробив гроші, я в свій бізнес. Ні, ти інвестуєш в чужі бізнеса, які навіть не зв'язані, можливо, з твоїм бізнесом, і краще, щоб це не були зв'язані з твоїм бізнесом. Чому? Тому що ти отримаєш абсолютно пасивний дохід, тобто це от розсіювання в різні корзини і так далі. Але мова про що? Мова про фокус уваги. Тобто, коли до вас, от зараз, наприклад, поступила пропозиція, і ви відчуваєте, що щось ніби добре, типу, але ще до кінця не можете зрозуміти. А треба оце зосередитись і е, зрозуміти. Е, наприклад, зрозуміти, там, чому продукт працює, чому система працює, зрозуміти себе. Тобто це треба затихнути, е, включити собі уяву, там, сценарій розвитку подій в один, сценарій розвитку подій другий. Тобто це все треба просто в голові проіграти. Бо мозок, наприклад, не зачіпляється. До вас може прийти хороша пропозиція, але через те, що потік інформації дуже високий зараз, і ми автоматично вже захищаємося від інформації, то ми захищаємося як від поганої, від непотрібної, так і від неймовірно важливої і корисної для нас. Тобто до нас може поступати інформація на вагу золота, але ми е, нормально, рефлекторно, тобто це є нормальний стан, тобто це не треба там якби шукати в цьому якоїсь зради, е, там, це просто така зараз особливість захисна мозку нашого. Тому сподіваюся, що фокус уваги у вас, у вас з ним все нормально, або може зараз ви навіть Привернете увагу до насправді цінної пропозиції.